Ну і врешті п'ять пунктів, які приведуть Україну до справедливого миру, представив у парламенті президент Володимир Зеленський. Перші чотири положення плану перемоги реалізовуватимуть під час війни, п'ятий після її завершення. Тож перший пункт – запрошення України в НАТО. Просто зараз це, переконаний президент, стане свідченням рішучості і покаже Росії, що Путін програв геополітично світу. Другий пункт – це оборона. Він включає в себе продовження операцій на території Росії та зняття обмежень на удари по її території. Ну а також спільне з партнерами збиття російської авіації та доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт плану стримування. Йдеться про розміщення в Україні комплексного неядерного стратегічного пакету, достатнього для захисту країни в майбутньому. Четвертий пункт, відповідно, економічний. В Україні зосереджені природні ресурси, зокрема критично важливі метали – уран, титан, літій, графіт. Київ пропонує підписати угоди з Є С і С Ш А про спільний захист, інвестування, видобуток і використання цих ресурсів. Ну і насамкінець п'ятий пункт, розрахований на післявоєнний час. Після перемоги Україна матиме один із найдосвідченіших військових континентів, контингентів, вибачаюсь. Тому, якщо партнери погодяться, то українські підрозділи зможуть замістити окремі військові контингенти армії С Ш А, дислоковані в Європі. Ну і парламент підтримав і взяв в реалізацію представлений президентом план перемоги. Про це в ефірі телеканалу ай сі ті ві заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Спікер розповів, що Володимир Зеленський зустрівся з усіма керівниками фракцій та депутатських груп, і як більшість, так і опозиція продемонстрували єдність у цьому питанні.
І близько двох годин детально ми обговорили, що ми розуміємо під поняттям єдності. І там були всі питання, кожен з представників фракцій, груп мав можливість задати питання Президенту України. І що саме важливо, ми завершили трьома фундаментальними висновками. Тобто парламент отримав, підтримав і бере в реалізацію цей план перемоги Президента України Володимира Зеленського.
Так, ну і Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, вже з нами о цій порі, в цій умовній студії, в укритті. На жаль, і в Києві так само оголошено сигнал повітряної тривоги. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Виходимо в ефір в таких умовах і не вперше, до речі. Я би одразу зацитував і ваші слова стосовно... Ми зараз на початку поговоримо, власне, про цю презентацію, значить, з п'яти пунктів від президента в Верховній Раді нашого мирного плану. Мене цікавить ось що. Просто не перший день можна почути заяву від наших партнерів, зокрема з Німеччини, політиків тамтешніх, які зазначають, зокрема як пан Мерц, це опозиційний політик, значить, що можна висунути Росії ультиматум двадцятичотиригодинний, щоб та припинила бомбардувати цивільну енергетичну інфраструктуру. Як ні, тоді будемо застосовувати і давати дозвіл на далекобійне озброєння. В тому числі, я так розумію, він говорить і про Тауруси від Німеччини. Ви ж говорите про неопубліковані, а, значить, частину цього плану перемоги Зеленського щодо ударів по російській території. От зацитую вас, в цих додатках якраз проговорено те, значить, яким має бути озброєння, щоб, значить, зруйнувати логістику і бити далеко від фронту, від лінії фронту. Як вважаєте, а чи можна говорити про те, що такі заяви деяких закордонних політиків, в принципі, вони і свідчать про те, що цей план західними політиками, він вже почасти сприйнятий?
Тут питання в тому, що коли ми говоримо про план перемоги, ми про це, і, до речі, і в вашій студії неодноразово говорили, це логіка цього етапу війни. Президент достатньо чітко, структурно про це говорить і партнерам, і на внутрішньому ринку, і на зовнішніх ринках, і так далі. Він говорить, а є альтернатива якась? Ну, тобто, можна ж дискутувати, дебатувати. Президент говорить, дивіться, є фактаж, який вже, враховуючи, що ми наносимо удари українською зброєю по території Росії, вони приводять до відповідних змін, до військових змін, і до політичних змін, і до соціальних змін в Російській Федерації. Аналізуючи це все, президент говорить, дивіться, ну, якщо ми припинимо спротив, Росія ж не зупиниться? Ні, навпаки, вона буде простимульована далі йти. Тому треба це зупинити. А як? І є інструменти відповідні. В додатках якраз таки говориться, які це інструменти, в якій кількості вони будуть відповідно діяти, і які будуть це наслідки, і по яким цілям треба бити. Все, це практика, це конкретика, це не, не теорія і так далі. І тому мені здається, що дискусія, яку ми сьогодні бачимо в західних країнах, вона е, пришвидшена оцим планом. Ну, тобто, це, ще раз, не, нагадаю, нам задають завжди питання, а що ви розумієте під перемогою України? Чи що ви розумієте під фіналом цієї війни? Чи як має бути фіналізована війна? Будь ласка, чітко має бути фіналізована війна, не стимуляцією Росії. Тому що будь-який компроміс там території, президент, до речі, у своєму виступі чітко зафіксував, ну не може бути заморозки конфлікту, тому що це не про фінал війни. Не може бути стимулювання Росії за рахунок, давайте залишимо їм територію. Тому що тоді говоріть про правильні речі. Це не про переговори, це про капітуляцію України. Після двох з половиною років Україна має чому капітулювати? І тоді питання в іншому. Дивіться, Росія сьогодні воює одна плюс Північна Корея вже відповідно і ресурс, і жива сила, Іран – ресурс. Ну тобто, і тоді ми звертаємось до наших партнерів, з якими ми починали разом в цій війні е, працювати. Так давайте, чітко, от, будь ласка, математичні розрахунки, ось, будь ласка, як це впливає на Російську Федерацію, ось, будь ласка, які ми хочемо отримати результати. І ви абсолютно праві. Оця дискусія має бути достатньо жорстка в європейських країнах, ну чи в країнах наших партнерах. Вони мають правильно розставляти акценти. Вони мають своєму виборцю говорити наступне. Дивіться, ми можемо не фінансувати Україну, можемо не інвестувати гроші в безпеку, можемо не продавати зброю, тоді ми будемо через певний час воювати самі. Чому? Ну тому що Росія ж буде цей інструмент використовувати постійно. Україна нам пропонує Абсолютно конкретний, продуманий, логістично вмотивований, математично обрахований план, який чітко говорить, що буде відбуватись в Російській Федерації, якщо і далі, і далі про дальнобійну зброю, про зняття обмежень, про нанесення ураження тим чи іншим логістичним центрам і так далі і тому подібне. Тому мені здається, що ми можемо песимістично на все дивитись. Ну, якщо нам потрібно, то ми ж в Україні, да, нам завжди все не подобається, тому що мають бути ідеальні формули. Треба, щоб було так. Ти сказав сьогодні, а завтра вже все вирішено, вже все працює так, як часи ідеально і так далі і тому подібне. Але реальність трошки інша. І дивіться, сьогодні є чітке розуміння, що таке фінал війни. Математично обраховане розуміння, не абстрактне розуміння, не теоретичні викладки, не якісь шахівниці, не якісь геоглобальні виклики, давайте там програма стримування чи не стримування, давайте в холодну війну перейдемо, давайте німецький сценарій реалізуємо. Начебто це все Російська Федерація говорить, так, ми готові, щоб ви нам запропонували щось, наприклад, Україна в НАТО, а ми забираємо ці території і ми зупинились, ми будемо дуже задоволені, ми далі не підемо і так далі і тому подібне. Ні, Україна чітко говорить, дивіться, Росія не зупиниться. Росію можна примусити зупинитись. Це перше. Друге, Росія може визнати війну в соціальному сенсі цього значення, якщо вона буде перенесена на територію Росії. Далі ми говоримо, і є приклади, як ця війна може бути перенесена, які відповідно дії треба зробити. І це четверте, оце про це якраз і в плані. Що для цього потрібно? Кількість зброї, кількість інвестицій, тим більше, що Україна вже демонструє своє В П К.
Так, ми саме говоримо про чіткі строки і про чіткі дії. Ще там неодноразово чули таку тезу, що Путін же ж він не зупиняється тоді, коли не відчуває опору. Коли є опір, коли є конкретні чіткі рішення, коли є поставки озброєння, коли є, коли є бажання наших партнерів справді зупинити цю агресію, то і Путін, власне, разом зі своєю армією московитів, він зупиняється. До речі, нещодавно, там буквально кілька тижнів тому, ще видання The Times писало це щодо надання дозволів і далекобійного озброєння, що Британія і С Ш А можуть не публічно такий дозвіл надати і надати таке озброєння. В контексті презентованого плану ми все ж таки маємо почути офіційно дозвіл. Чи це може бути за дужками, так би мовити? Будь ласка, ось вам і робіть те, що маєте.
Це трошки, трошки складне питання, ну, я маю на увазі, воно трошки казуїстичне.
Угу.
Чому? А тому що тут же не потрібно якийсь юридичний дозвіл. Тут потрібно сказати, міжнародне право працює, і все. Міжнародне право працює. Правила війни працюють. Ну, тобто, ви можете наносити удари по території країни-агресора в повному сенсі цього слова, незалежно від того, зброя якого виробника у вас буде на озброєнні. Чому? Тому що це так прописано. Ну, тобто ми сьогодні маємо справу з дуже дивною ситуацією, коли Російська Федерація абсолютно не дотримуючись міжнародного права, робить все, що їй заманеться, і вона так звикла воювати. Україна, яка хоче воювати в рамках оборонної війни згідно з міжнародною юрисдикцією, не може цього зробити. Ну, треба просто сказати, міжнародне право в повному обсязі працює. Я думаю, що так і буде. Тут питання трошки в іншому. Питання в тому, що от на цьому етапі війни з партнерами, коли говориш, дивіться, Російська Федерація, ви боїтесь, продовжуєте, да? Ну, тобто, ми партнерів маємо спитати, ви ж продовжуєте боятись? А що Росія сьогодні демонструє? З мілітарної точки зору, з ресурсної точки зору. Вона потужна, надпотужна країна, правильно? І тому вона пропонує Північній Кореї доєднатись а, безпосередньо на полі бою до себе. Ну, тобто настільки потужна країна, що свого ресурсу вже не вистачає, і снаряду, і ракети, і дрону, і так далі, що вона сьогодні пропонує якійсь дивній країні, Північній Кореї, доєднатись. Треба далі продовжувати боятись Російську Федерацію? Ну, треба далі з нею йти на якісь компроміси, даючи можливість їй продовжувати експансію.
Ви знаєте, пане Михайло, це питання буквально перед вами військовий вмикався з ТЕР з третьої окремої штурмової бригади стосовно там північної тієї ж самої Кореї бійців на запитання, вони ж не мають бойового досвіду. А він, знаєте, що відповів? Він каже, а вони і не матимуть бойового досвіду, тому що у них не буде такої можливості на території України, бо вони будуть знищені. Україна справді воює з трьома вже країнами – Росією, Іраном та К Н Д Р. Якщо Тегеран поки обмежився постачанням озброєння, то Пхеньян пішов далі, надав своїх військових, заявив Володимир Зеленський. Про присутність північних корейців е, значить, на тимчасово окупованих територіях повідомлялося раніше. Вони стежили за використанням свого озброєння та переймали досвід в окупантів. Та вже зараз джерела у спецслужбах кажуть, що Росія сформувала цілий так званий бурятський батальйон, який може налічувати три тисячі армійців з К Н Д Р. Ймовірно, їх залучають до виконання бойових завдань поблизу Суджі та Курська. Щоправда, вісімнадцятеро з них уже втекли з позиції за сім кілометрів від українського кордону. Хоча цю інформацію замовчують і навіть не передають наверх в Кремль. А Москва, в свою чергу, припускають в Інституті вивчення війни, розраховує на резерви тоталітарного союзника, щоб відтягти якомога довше мобілізацію в себе. В мене питання таке, навіть не про ефективність північнокорейських вояків, тому що ми про це поки що нічого не можемо сказати насправді, а про те, яким є маркер залучення військово-північнокорейських вояків Путіним. Тепер вже і їх, да, до цього були там з Сомалі, там або ще хтось із Африки, або з Латинської Америки. Це говорить про кризу їх мобілізаційних процесів.
Я про це постійно говорю. Дивіться, коли ми говоримо про Російську Федерацію, всі чомусь, ну, люблять себе принижувати. Потужна економіка, мілітаризація, вони перейшли на рейки воєнного часу і так далі. В них проблеми, суттєві проблеми з ресурсами, в тому числі з живою силою. Не вистачає навіть трьох мільйонів федеральних рублів для того, щоб рекрутувати людей на війну. Чому? Тому що санітарні втрати надвеликі. Це очевидні речі. І тому тут питання в тому, що є сьогодні все, ну, якщо ми там про Сомалі, як ви говорите, це було таке, таке припущення, може приймають участь у війні, може не приймають.
там найманці і так далі, і тому подібне. А тут є офіційна позиція, офіційний союз двох країн, двох мілітарних країн, які є під санкціями – Росія, Північна Корея. І це говорить про те, що Росія дуже тяжко сьогодні вирішує питання, знову ж таки, з мобілізацією, з рекрутингом і так далі. Це, до речі, питання в тому, що за цей північно-корейський ресурс Росія також буде платити. Дивіться, треба тут розуміти, це не просто ми тут підписали з вами контракт, Північна Корея, і вам віддали людей. Ну, по-перше, в Північній Кореї півтора мільйони армія, да? Але яка армія? Хто в цій армії буде приймати участь безпосередньо у війні з Україною? І за який кошт це буде робитись? Тобто Росія буде за це платити дуже багато. Більше того, оцей стратегічний договір, мені здається, що наші партнери не до кінця це усвідомлюють. В тому ж пункті, ну, в одному з пунктів цього договору говориться, це може Північна Корея приймати участь на стороні Росії у війні, яку веде Росія, але і Росія може приймати участь у війні, яку буде вести Північна Корея. А де в нас сьогодні провокації йдуть відповідно? Які дороги знищують Північна Корея? Де в нас ескалація наростає? І Північна Корея абсолютно точно усвідомлює, що якщо вона почне ескалацію на Корейському півострові, то Росія буде в це втручатись, Росія буде це прикривати на Радбезі ООН, Росія буде максимально відпрацьовувати захист Північної Кореї і її агресії. Це фундаментально все змінює. І на Близькому Сході ми бачимо, що робить Іран, і там достатньо добре працює Ізраїль, мені це подобається, як він працює. І в Східній Європі це робить Росія, і сьогодні є Корейський півострів. Я не беру, що там африканський континент, тому що там також дуже активно працює Російська Федерація з точки зору там переворотів, заколотів і так далі, і тому подібне. Тому, дивіться, це ж вже конкретні речі, і знову ж таки в плані перемоги, а скоріше в плані примусу Росії до адекватності, чітко зафіксована логіка цього моменту. Можна відвернутись, можна не приймати відповідні рішення, зробити вигляд, що ми не бачимо стратегічний союз, стратегічне партнерство Росії і Північної Кореї. Ми не бачимо, що в цій війні приймають участь величезна кількість вже країн, що вони сьогодні групуються навколо Російської Федерації, тому що розуміють, що якщо Росія не програє, тоді можна буде постійно когось провокувати, атакувати і так далі. Росія буде втручатись. І Росія на прикладі договору між Північною Кореєю і Росією, якщо вона не програє цю війну, вони такі договори будуть підписувати з низкою інших країн, які будуть на своїх континентах провокувати інші країни. Ну тобто, це ж велика конструкція, яка або-або, або Україна дотискає Росію. Як це зробити? Чітко прописана математична модель. Кількість ударів, масштабування війни на території Росії, інвестиції в В П К України, ну, очевидні речі, додаткові інвестиції в П П О України і так далі, і тому подібне. А головне – економічні санкції. От яким чином отримує Росія гроші сьогодні? Ну, дивіться, ми ж про це вже неодноразово і в ефірі говорили. З одного боку, багато країн говорять, ну, нам дуже складно вам допомагати фінансово, ми ж стільки вже даємо грошей, ну, я не буду казати про бюджети, відповідно, і так далі.
Але чому вони не відповідають на інше питання? А як так стається, що величезна кількість європейських компаній продовжують або опосередковано, або прямо працювати у Москві, фінансуючи федеральний бюджет? Ну, тобто одна рука дає з кишені нам гроші, інша рука дає Російській Федерації. Так це ж безкінечний процес. Ну можна на ці всі питання нарешті відповісти, що ви хочете отримати в фіналі? Ви хочете отримати країну-агресор, яка обнулила ваші правила, ваше міжнародне право, яка вас постійно ображає, репутації ваші обнулює і продовжує наполягати на тому, що має бути регіон впливу Російської Федерації, вона має бути глобальною державою і домінувати. Ну тоді скажіть своїм виборцям, що ми не готові протистояти, коли наші репутації знищують, коли наші правила обнулюють і так далі. Чи навпаки, скажіть, дивіться, є Україна, дуже крута країна, яка два з половиною роки обнулює репутацію навпаки Російської Федерації, довела, що можна масштабувати війну, що можна обнулити всі ці червоні лінії, перенести війну в Росію і так далі, і закінчити епоху страху. Ну скажіть так, виберіть для себе нарешті опцію. І президент мало того, що говорить, це вже не теоретично. Президент сьогодні, ну, безумовно, без таємних додатків це, але президент говорить, дивіться, є конкретна, базована на фактах математична формула, скільки чого треба знищити на території Росії, щоб відповідно соціальні настрої змінились. А соціальні настрої, які будуть іншими в Російській Федерації, приведуть до чого? До обвалення вертикалі, яка сьогодні тримається виключно на от, ну, залишках, залишках на внутрішньому ринку цього страху, що ми все ж таки великі, але якщо ви не будете е, в це вірити, то ми вас знищимо на внутрішньому ринку.
Але бачите, е- Росія намагається шукати і шукає, і знаходить повсякчас можливості поповнювати свою армію. Ну, то, наприклад, до прикладу, да, я згадавши північно-корейський ресурс і їх вояків, які поки що там в, в обмеженій кількості, в обмеженому кон- такому контингенті, да, експертів, фахівців, дронщиків, інженерів, а здебільшого там західні видання прогнозують, що це може бути там до кількох бригад сформовано і перекинуто на територію України або на Курщину. У нас же ж ми воюємо власними людьми, своїми ресурсами, можемо розраховувати лише на себе. І тут в цій частині теж виникають питання, кого мобілізувати, як мобілізувати, хоча ми послуговуємося законами і тими, значить, ну, законо, тим законодавством, яке проголосовано депутатами, але і досі дискутується питання, там п'ятдесят п'ять років не можна, там, або п'ятдесят років, понизити вік з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, що робити, кого мобілізувати, за яким принципом. І от в цій частині давайте згадаємо про те, що американські політики, ну, нібито, да, з обох партій тиснуть на президента Зеленського у питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А чому нібито? Тому що офіційно, ну, якось в ЗМІ ми таких повідомлень від офіційних посадових осіб не бачили, але принаймні з вуст так, радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка така інформація прозвучала. За його словами, президент лишився на своїй позиції, не змінює вік мобілізації. Почуємо його.
Аргумент партнерів такий: коли була війна Сполучених Штатів у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з вісімнадцяти років. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку.
Ну і справедливості заради, буквально сьогодні ввечері в нашому ефірі Єгор Чернєв, народний депутат України, підтвердив цю інформацію, що такі дискусії вони повсякчас виникають, тому що він теж спілкується з представниками і демократів, і республіканців дуже часто. І так, знаєте, за лаштунками якось кулуарно ця інформація обговорюється. Якщо у нас план перемоги розрахований на те, щоб все ж таки не пізніше двадцять п'ятого року завершити цю війну, то чи буде гіпотетично, чи може бути шанс у вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних українців долучитися до Збройних сил України і буде змінено відповідно законодавство?
А, давайте про алгоритм, щоб було зрозуміло. Дивіться, партнери мають прийняти відповідні рішення щодо надання відповідної зброї. Тому що ви можете воювати безпосередньо на лінії боєзіткнення стрілецькою зброєю, а можете все це знищувати далеко від лінії фронту. Ну, це ж питання тоді кількості людей, які мають бути задіяні. Отам місця накопичення е, живого ресурсу в Російській Федерації ви можете знищити на відстані п'ятсот кілометрів. Е, Полігони можете знищити і так далі. Це питання, знову ж таки, типу війни, які ви готові вести. Для е, війни проти Російської Федерації потрібно вести високотехнологічну війну. Ну, тобто багато е, зброї, дальнобійної зброї, багато інструментів, які дозволяють це все знищувати далеко. Логістику, ресурси, місця накопичення і так далі. Це перше. Друге. Відповідно, сьогодні діє той закон, який діє. І він чітко регламентує, хто, як, які соціальні верстви можуть бути мобілізовані і так далі. Третє, якщо ви говорите про те, що може бути зміни, ну це до депутатського корпусу, але четверте, ну і сьогодні може будь-хто, незалежно від віку, підписати контракт. Але контракт має бути насичений певними соціальними гарантіями, виплатами, там, іншими пакетними там, можливостями для цієї людини. Тобто контракти, контракти, рекрутинг – це і сьогодні можливо. І відповідно, дивіться, коли ви говорите про дискусію, яку ведуть наші партнери, бажано було б, щоб спочатку вони вели дискусію, чи готові вони до того, щоб нарешті Російська Федерація програла цю війну. Ну, чи готові вони свою волю продемонструвати? Тому що це ж не питання необхідності там величезних інвестицій і так далі. Ні, це питання співставних інвестицій з тим, що сьогодні Україна отримає. Але це відповідні дозволи, відповідні інструменти і так далі і тому подібне. Ну, тобто треба було провести цю дискусію, чи готові ми, щоб Російська Федерація остаточно зникла, ну, з, з, в такому вигляді, як вона існує, остаточно зникла з політичної мапи світу. Якщо так, то тоді, знову ж таки, друге питання – скільки якої зброї в рамках плану перемоги ми передамо Україні? А тоді третє питання – хто саме в Україні буде і як користуватися цією зброєю? А четверте питання – чи можна буде провести певні рекрутингові заходи, в тому числі підписати контракти будь-кому, хто захоче використовувати цю зброю? Трошки логіка збита. Знову ж таки, переходимо.
Але чи правильно я розумію, що тут будуть виставлені тоді в контексті цього плану перемоги і надання допомоги відповідної і в наявній кількості оперативно через низку конкретних вимог і умов?
Ні-ні-ні. Дивіться, ще раз, план перемоги, він чітко дає логіку України.
Чи не так?
Ми ж про це говоримо. Відповідно, це все математично обґрунтовано. Якщо ви хочете зі свого боку якісь виставити умови, то треба буде дати свою логіку, пояснити цю логіку. Mm-hmm. І все. Але сьогодні є, от для мене це дуже важливий момент, коли ти чітко, побачивши, проаналізувавши цю війну протягом, ну, яка йде вже там практично три роки, чітко говориш перше, друге, третє. Маємо зробити одне, друге, третє. Чітко. І даєш цифри конкретні. І тут зрозуміла мені логіка, і який ти хочеш отримати результат, і чому ти е, хочеш цей результат отримати, і чому ти гарантуєш, що ти його отримаєш, якщо ти будеш використовувати ті чи інші інструменти. Якщо ви хочете зустрічну пропозицію зробити, то тоді ви маєте показати логіку. Ми дамо вам ще більше інструменту відповідного, додаткового інструменту, якщо, і тоді вже певні вимоги. Ну, тобто це ж, ну, двостороння гра, а не так, що, дивіться, ми дамо, тому що ви обрахували це математично, але ми хочемо, щоб ви зробили якісь кроки, які, ну, алогічні можуть бути.
Давайте під, під фіналимо в цій частині. Просто поставлю конкретне запитання. Звісно, ми чуємо часто густо з, від парламентарів, да, що принаймні це питання не дискутується в стінах Верховної Ради, але в разі чого, в разі потреби, питання вісімнадцятирічних може постати. Коротко.
Дуже коротко. Може постати будь-яке питання, але, на мій погляд, це не мобілізаційні питання, а виключно контрактно-рекрутингові питання.
Я би ще поставив запитання щодо Рамштайну, який перенісся через ситуацію погодню, да, в Сполучених Штатах Америки. Ми очікували, що буде все ж таки особисто персонально присутній Джозеф Байден, але Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, зазначила, що це, скоріш за все, буде, ну, це буде онлайн-формат, але це буде в листопаді місяці, вже після проведення виборів президентів Сполучених Штатів Америки. Як би ви пояснили, чому саме так? Чому президент Джозеф Байден не хоче бути особисто присутнім і приймати важливі рішення до виборів Сполучених Штатів?
Тому що п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят внутрішній електоральний процес в Сполучених Штатах, він п'ятдесят на п'ятдесят, і вони достатньо обережно хочуть дійти до п'ятого листопада, до дня голосування.
Чи є, чи є тут?
Я розумію цю логіку. Так, зрозуміло, що вона для нас, ну, трошки, ну, з урахуванням, що ми в стані війни знаходимося, дивна, але я розумію внутрішній електоральний процес Сполучених Штатів, вони хочуть дуже-дуже обережно дійти. Але знову ж таки, дивіться, план перемоги, ну, з точки зору логіки цього плану, він є на столах у всіх, включно з паном Байденом. Вони можуть це продискутувати, прийняти відповідні рішення, відповідно надати вже ті чи інші логістичні рішення, ну, я маю на увазі зустрічні рішення, і Україна може вже отримувати той інструмент, який потрібен. Для цього там не потрібно проводити додаткові політичні консультації на, ну, скажімо так, глобальному рівні. Да? Можна вже приймати рішення, відповідно, до національних дискусій.
Пане Михайло, зважте, я не поставив вам питання щодо НАТО, це є першим пунктом цього презентованого плану. Буквально хвилинку е, на відповідь. Все ж таки е, надія і сподівання на те, що буде е, запрошення, у нас вона в свідомості нашій присутня, але Марк Рютте, чинний очільник НАТО, генсек НАТО, зазначив, що Україна буде членом НАТО, в принципі, повторюючи риторику Столтенберга, попередника, тоді, коли настане час. Я так розумію, це не зараз.
Ще раз, дивіться, тридцять секунд, дуже просто.
тридцять секунд.
Ви е, говорите, посилаючись на слова іншої сторони. Ми ж з вами говоримо про те, що є логіка України, яка презентована президентом. Він чітко говорить, політичний сигнал потрібен, тому що на цьому спекулювала Росія, побудувала в тому числі пропаганду навколо війни, навколо втручання в суверенні права України. Він хоче, щоб не було цього. Треба зняти всі фіктивні причини для війни як такої сьогодні, завтра, післязавтра і так далі. Тобто ми говоримо про послідовність позиції, посуб'єктну позицію президента України. Інші країни можуть там публічно, не публічно говорити інше, але це питання вже переговорних процесів України. Ми говоримо, дивіться, давайте приберемо ці причини, давайте політичний сигнал дамо. І це правильна конструкція. Тобто Україна відповідає суб'єктністю, ставить ті питання, які точно позбавлять Росію можливості продовжувати експансію. НАТО одна, одне з таких питань, тому що це ключове питання безпеки, і на цьому Росія. Ми розуміємо з вами, що Росія, дуже коротко, Росія починала е, е, експансію не тому, що там НАТО, демілітаризація, ну це все фікція, але вони побудували на протидії НАТО, на концепції «ми не дамо Україні вступити в НАТО» пропагандистську кампанію, яка працювала на західних територіях, да? Ну, тобто на територіях західних країн. Ми розуміємо, що вони прийшли просто нас вбити. Але треба зняти ці питання. І послідовність позиції України тут дуже-дуже чітка.
Там... Так, там, де Швеція, Фінляндія, там і Україна врешті знайдеться місце. Дякуємо вам за те, що завітали.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був у цій порі. Спілкувалися ми на тему підтримки нашими партнерами наших Збройних сил України. І цю тему ми продовжимо ще до кінця цієї інформаційної години.